Всім привіт, дорогі друзі. Сталкер б'є рекорди, як для української гри. Загалом дуже гарно заходить по світу, і це надзвичайно нас всіх радує. А плюс треба сказати, що, по суті, творці гри послали нафіг московського клієнта, а він, можна сказати, підповзає на чотирьох лапках до самої гри, намагається купити її де тільки можливо. Тож завжди, до речі, пам'ятаємо, що на московського клієнта можна забити болт, він сам прийде і купить, і принесе свої гроші. От, але я про це далі поговоримо. Є така певна дискусія, чи працювати нашим розробником взагалі на московському ринку. Я скажу певні слова, це дуже важливо. А так, Сталкер, по суті, в перші 2 години отримав 100 тисяч гравців, які брали безпосередньо участь на певний момент. І це надзвичайно гарно і дуже високі класні результати. Якщо от ми будемо про це, от дивимося зараз вже 115 тисяч зараз в онлайні, і це надзвичайно круто. Це кажуть про те, що гра дуже-дуже популярна на сьогодні. І не можна сказати, що ми маємо рекорд взагалі світовий за весь час, але це надзвичайно достойний рівень. Треба сказати, що на момент виходу, буквально на кінець дня, 20 числа, вже майже 2 мільйона 600 тисяч годин набрали стріми безпосередньо самим Сталкером. Трошечки більше був у Майнкрафта і у Counter-Strike, але там завжди граються такі онлайн-ігри, де велика кількість аудиторії. Тому тут не можна сказати, що це якась проблема. А так, більшість ігор Сталкер просто переплюнув. По заробітках, якщо ми зараз можемо про них говорити, то на сьогодні вже мільйонів 40-60 гра принесла, точніше на вчора вже був мільйон проданих копій, і це надзвичайно круто. Це дуже багато, це гарний показник, по суті, на другий, ну, на третій день релізу, на другий день релізу, 22 числа, це на другий день. Це надзвичайно швидко, класно, очікуємо набагато більше, і загальний дохід не в 50, 60, 40, а в мільярд. Це надзвичайно можливе. Щодо самих оцінок, то вони на сьогодні майже 80% позитивних, і це дуже гарно. Є певні моменти і проблеми з самою оптимізацією гри, навіть більше не оптимізацією, а з певними лагами, але ми ж знаємо, в Сталкері немає лагів, там все, дорогі друзі, аномалія, і ми завжди маємо про це пам'ятати. Також важливо сказати, що московити говорили, що нікому Сталкер не потрібен, дорогі друзі, крім СНГ і Росії. Але це неправда. Основні стрімінги про гру і взагалі обговорювали її найбільше в Сполучених Штатах, Польщі, Україні, і все чудово. І нема ніяких проблем. Правильно розробники зробили, щоб забили болт на московського клієнта і все. Ви розумієте, проблема тих, хто орієнтується на московський ринок, що він починає хавати їхні наративи. А це надзвичайно гидко і погано, це викривляє український продукт, робить його менш модерним, менш західним. Часто така, знаєте, традиція працювати на московський ринок обмежує українських видавців різного контенту культурного в тому, аби шукати можливості на світових ринках. На що нафіг цей взагалі потрібен московський ринок? Самі прийдуть і куплять. І так, до речі, і відбувається. Згадаємо, що було з українською музикою в 2000-х. Вона просто, по суті, майже вмерла під тиском московського ринку. От. Тож, хто йде на московський ринок, ганебно поступає. До речі, часто говорили, от колись Британська імперія продавала іспанські там продукти контрабандою. Вибачте, Іспанія тоді була в ті часи, там, в 17 столітті, в 16-му, 17-му, основним джерелом золота, яке тягнули з Америки. Про що ми можемо говорити? Це як зараз Сполучені Штати Америки, грубо кажучи, за кількістю капіталізації. Не рівняйте, так сказати, кое-що з пальцем. Не треба цим займатися. Московія – це жалюгідний низький ринок. І найважливіше, ще раз, найсмішніше, вже бомбить там на Московії по повній програмі, що <laughs> вони, московити, підняли гру, дали гарні рецензії і купили її. Там у многих зе-патріотів просто рве пердаки, що самі московитики купляють, грають, і виходу у них іншого немає. Вже багато є відосів з мережі про те, як там вони намагаються розуміти українську мову, і це надзвичайно смішно. Там у них зараз дві опції, або англійська, або українська. От. Тож, удачі, як то кажуть, всього хорошого. Сама гра багато класних пасхалок сформувала, якщо говорити про ті наративи, які веде, вона була направлена на західний ринок, і це теж надзвичайно круто. Це каже про те, що українці вміють робити гарний продукт, який буде споживатися на заході. Пасхалок різних, від там і DayZ, і Гаррі Поттер. Тут можна побачити, приплили, як то кажуть. От, тобто багато цікавого, і людям надзвичайно подобається. Попрацювали гарно з популяризацією української культури, багато української музики, там такої, знаєте, маловідомої для багатьох, але дуже якісної. І це надзвичайний пуш дасть безпосередньо виконавцям. Тож гра пропрацьована гарно, з душею. Видно, що проект робився українцями для українців в надзвичайно складний момент, аби потішити, підняти настрій і взагалі зробити трошки легше наші дні в цьому надзвичайно важкому контексті, коли ми маємо повномасштабне вторгнення. Власне, В принципі, все я що хотів сказав. Не треба дивитися на московський ринок, треба дивитися на західний ринок, треба заробляти на ньому і робити продукт, який сподобається всім. Власне, Сталкер це і довів. А щодо технічних частин гри, поправлять, підтягнуть і буде ще краще. Тож, борімося за західні ринки, забуваємо про московські взаємодії, взаємини, про їхні наративи. Нам вони не потрібні, вони самі будуть бігати за нашим продуктом і купляти його. І не треба навіть ніякої безпосередньо на Московії клієнтської підтримки витрачатися. На що це потрібно? Не потрібно. Хай собі гуляють лісом і удачі їм. Тож, дорогі друзі, нехай всі українські розробники процвітають, роблять продукт світового масштабу, заробляють гроші, ну і, звісно, направляють його на Збройні сили, на Сили оборони України. І там частину з продажів Сталкера будуть направлятися і туди, що надзвичайно тішить. Ну і ми, звісно, давайте будемо підтримувати наші Сили оборони. До речі, дуже багато зборів у нас на нашому телеграм-каналі, посилання на яке буде в описі до цього відео. Ми справді дуже багато зборів робимо, намагаємося кожних 1, 2, 3 дня закривати збір на різні потреби. Це і автомобілі, це і, звісно, EcoFlow, і FPV-дрони, і все, що зараз потребується справді на фронті, ми намагаємося допомагати. Тож приєднуйтесь до нас і давайте допомагати. Ну і, звісно, вам гарного часу проводження в чудовій грі. Можливо, навіть колись зробимо і стрім на неї, і не тільки на неї. Дякую за увагу. До зустрічі.